Так, треба записати відео до того, як згорить моя книжкова полиця. Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося, і сьогодні я вам розповім про ті книги, які читала останніми тижнями, тож поїхали. Останнім часом я собі обираю для читання більше трилерів та детективів. Чогось в мене є бажання читати щось таємниче, загадкове, щось іноді лячне, моторошне, таке, що змушує відчувати мурахи поза шкірою. І тому так, напевно, історії, про які буду розповідати, в чим, чимось є подібними, але все ж таки вони є цікавими та особливими по-своєму. Перша книга, яку я прочитала вже досить таки давненько, декілька тижнів тому, це «Жінка у білому». І ця книга дуже цікава, бо в ній багато персонажів. Мені навіть довелося малювати схему, хто й кому, ким доводиться, хто з ким як контактує, в кого які родинні зв'язки. І ця схема мені потім допомогла, коли вже почали таємниці розкриватися. А, але ці персонажі, вони всі виправдані, таємниць багато, вони всі мають свою певну логіку. І, що, мені здається, дуже важливим, ці персонажі є харизматичними та самостійними, за ними досить таки цікаво спостерігати. У нас є головний герой, який нам починає розповідати про історію, і він розказує, що я був свідком таємничої, моторошної, неймовірної історії, яка пов'язана з жінками, двома жінками, і він хоче до людей донести цю історію, щоб вони також знали, що взагалі в світі коїться. І ця книга, вона складається з різних точок зору, нібито ми присутні на якомусь судовому процесі і читаємо показання свідків. Тобто в нас є цей е, хлопець, який, ну, чоловік, він є викладачем малювання, і він розповідає про те, що от він отримав нову роботу, він перед тим, як вирушає на нове місце праці, він зустрічає дуже пізно ввечері і майже вночі жінку в білому в передмісті Лондона. І ця жінка є досить таки дивни, дивною, вона запитує дивні питання, але він вирішив все ж таки їй допомогти, провести її до Лондона, знайти для неї кеп, і потім він з нею попрощався, вона поїхала в своєму якомусь невідомому напрямку, і тут він почув, що за цією жінкою хтось гониться, хтось її розшукує, і Він чує, що ця жінка, вона втекла з божевільні. Але так, ця інформація його шокує, але він думає, ну, хто його знає, це, можливо, жінка ніколи мені в житті не трапиться більше, але все виявляється набагато складнішим. І він приїжджає потім на місце своєї роботи, він там зустрічає дівчину, яка його серце полонила. Ця дівчина живе разом з сестрою, зі своїм родичем, який опікується нею. І потім він розуміє, що ця дівчина, яку він покохав, вона дуже схожа на дівчину, яка була в білому, яку він зустрів тоді вночі. Саме з цього, з цієї таємничі, як же ці дівчата пов'язані, що в них є спільного, і починається вся зав'язка. І після того, як нам свою частину історії розповідає головний герой, ми потім дізнаємося частину історії з щоденника сестри, ми потім дізнаємося свідчення її дядечка, і от такими шматками ми поступово для себе складаємо цілу історію. Це може бути досить таки довге читання, але мені воно було цікавим надзвичайно, і ця книга дуже сподобалася. Тож, якщо вам цікаві історії про вікторіанську Англію, цікаво розгадувати родинні таємниці, і взагалі вам е, просто цікаво читати великі книги з багатьма персонажами, то, можливо, ця книга буде вам також в нагоді, і ви приємно проведете з нею свій час. Про книгу «Архіви ка ге бе. Невигадані історії» я вперше дізналася завдяки каналу ВОЗ. Це історичний канал на Ютубі, я його періодично дивлюся. І в, якійсь з, в якомусь з випусків вони розповідали про цю історію. Вони там рекомендують джерела інформації, на які вони спираються, коли готують випуски. А потім я дізналася, що головний редактор цього каналу, він є за сумісництвом і автором цієї книги. І взагалі він є істориком, кандидатом історичних наук Едуард Андрющенко. Можливо, Андрющ... Андрющенко, напевно, логічніше наголос ставити. Тож, ця книга – це збірка реальних справ людей, які страждали через діяльність ка ге бе. Більшість цих справ, звісно, абсурдні. Люди, вони потрапляли в табори за такі речі, як, наприклад, спіритичні сеанси. При цьому реальні злочинці, які вчиняли просто жахливі речі, вони уникали будь-яких покарань і жили довгий час серед людей, продовжуючи свою злочинну діяльність. Тут є історії, які вже, можливо, багато хто знає, як про дівчину-втікачку у червоному бікіні. Тут є і історії, про які, звісно, багато хто не чув. Тут є про відомих персонажів історії, наприклад, про Джона Стейнбека та його подорож на території Совєтського Союзу. І кожна з цих історій, вона є по-своєму особлива і по-новому розкриває те, як жилося у радянські часи, і не просто як жилося у радянські, у совєтські часи, а ще також як жилося в різні періоди, бо все ж таки покарання, вони значно відрізнялися залежно від того, в яке десятиліття скоювався, скоювався певний злочин. Тож, якщо вам цікаво дізнатися, як жилося українцям під совєтською владою, як вони потерпали від цієї влади, то рекомендую звернути увагу на цю книгу. В ній дуже багато цікавих нових фактів, які я вперше змогла прочитати саме завдяки роботі Едуарда Андрющенка. Книгу «Усі в моїй родині вбивці» я придбала з декількох причин. За оформленням цієї обкладинки, за назвою цієї книги, а також за описом цієї книги я обирала її і вибрала, як це вже зрозуміло, оскільки я тримаю в своїх руках. Ця книга, вона цікава, бо автор, він її пише в такому стилі, нібито він намагається бути другом читачеві, і він намагається бути максимально чесним і відкритим. Він каже, так, я вам розповім про свою родину, в нас така складна ситуація, всі в моїй родині когось вбили, і деякі люди навіть більше, ніж один раз. І коли він розповідає про свою сім'ю, а тут історія, вона хоча і про певні події нам повідомляє, але все ж таки з точки зору постійно він, цей головний герой і за сумісництвом автор, він розповідає там то про свого брата, то про свою матір, то про свою невістку, тітку та багато-багато інших людей, які збираються разом на одному горнолижному курорті для того, щоб воз'єднатися після певного періоду часу, коли вони не бачилися повним складом. Отже, на самому початку нам головний герой розповідає, на яких саме сторінках будуть відбуватися вбивства. Ну, фактично він каже, на яких сторінках люди будуть помирати. Я собі одразу відмітила ці сторінки, і для того, щоб орієнтуватися, що може він десь може мене підловити, та я просто не зверну увагу на те, що дійсно щось відбулося, бо хоча мені подобається читати детективи, але я майже ніколи не можу здогадатися, хто насправді був злочинцем. Тут сталося так само. Хоча автор і нібито натякає, нібито розказує, що я вам даю всі підказки, я вам розкриваю всі свої думки, я нічого від вас не приховую, але насправді я б сто відсотків йому не довіряла. І це не спойлер, просто читайте її все ж таки уважно і довіряйте лише собі, бо хто його знав, завжди в нас бувають і такі, така вірогідність, що оповідач він може бути ненадійним оповідачем, і тоді вся історія може по-новому заграти. Я не кажу, що цей <laughs> безпосередньо персонаж, він ненадійний оповідач, але він, мені здається, за своєю такою вуалью, можливо, відкритий, хоча вуаль відкритості, вуаль це все навпаки, за своїм образом такого друга, такого товариша, який все готовий допомогти вам у цьому шляху для розслідування злочинів. Все ж таки це детективна історія, тому треба до неї так ставитися. Ну, загалом мені книга ця, ну, сподобалася, бо е, неочікувано те, як автор розповідає, він цю історію в багатьох моментах моторошно, в багатьох моментах, можливо, навіть десь відразливою, він зображує дуже легко, і це не читається як якийсь страшний детектив, який важко читати десь пізніми вечорами, коли знаходишся одна в кімнаті чи щось таке. Ні, це така собі історія, досить таки легка, незважаючи на жанр. І тому мені здається, що ця книга варта уваги. І все, варта вона уваги. Якщо хочете щось таке почитати детективне, але не, у, не складне, не, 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 не дуже лячне, то це чудовий варіант. «Дім на збіччі». Ця книга, по-перше, вона дуже красива. По-друге, я також її дуже хотіла прочитати, бо мені сподобався її опис. І, ну, це, напевно, основні загалом причини, чому люди обирають книги за описом, за зовнішнім виглядом, ще за рекомендаціями, напевно, тому ви і дивитеся це відео. Якщо ви ще дивитесь його до цього моменту, то дуже вам дякую. Тож, «Дім на збіччі» – це в нас історія про людей, які Різниця між їхніми історіями, вона досить таки циклічна і відбувається кожні дев'ять років. Перша історія присвячена хлопчику та його мамі, які разом вирушають до якогось будинку загадкового, куди мати запросили виступати, бо вона є піаністкою, і там має бути якась закрита вечірка, і мати взяла з собою сина, бо нема з ким його залишити. Вони вирушають на пошуки цього будинку, опиняються в якомусь темному провулку, і вони не можуть знайти вхід до цього будинку. Врешті-решт вони бачать невеличкі темні металеві двері в, в стіні цього провулку, вони через них заходять в величезний прекрасний сад, вони бачать далі будинок, вони знайомляться з хазяйкою, з господаркою цього будинку, з її сином. І тут починають відбуватися речі навіть містичні, от так скажемо, містичні речі починають відбуватися, бо хлопчик, а саме в цій частині він про себе розповідає, про те, що він відчуває, що він бачить, він взаємодії починає гратися з цим сином хазяйки, і він бачить, що міняється цей сад, міняються там тіні, кольори, час доби, все воно таке нестабільне. І врешті-решт і мати, і хлопець, вони опиняються заручниками цього будинку на збіччі. Через вісім років ми вже дізнаємося про історію нових людей. Тут вже в нас полісмен, який в тому числі розслідує зникнення попередніх мешканців, попередніх гостей цього будинку, і він також до нього потрапляє певним чином, знайомиться знову ж таки з господаркою, вже новою господаркою цього будинку. І ось так через кожні дев'ять років ми протягом декількох, деякого періоду дізнаємося про людей, які зникають у цьому будинку. Після е, певного періоду часу ми починаємо дізнаватися, а що це за будинок, чому він там знаходиться і що відбувається з тими людьми, де вони все ж таки діваються, що з ними, чи можна їх ще знайти, чи вони цілі. Поступово таємниці розкриваються. Зазвичай мені не дуже подобаються якісь такі містичні таємниці, мені все ж таки більше цікаво спостерігати за реальними людьми та їхніми проблемами, але ця історія, вона була на такому, можна сказати, на такій грані, <laughs> бо з одного боку Дуже багато часу було присвячено саме психології людей, що вони всі відрізнялися між собою, але кожен з них по-своєму став заручником будинку, і ці причини вони відрізнялися одна від одної загалом. Також мені в цій книжці сподобалося те, як змінювалися, ну, оповідачі, і, з, і через те, що вони змінювалися, то було трошки ем, динаміка така, можливо, була, оскільки постійно треба змінювати е, сприйняття персонажа, нові обставини. Це було цікаво. Загалом, це невелика книга, цікава книга, і тому бажаю вам звернути на неї увагу. Про останню книгу на сьогодні я навіть не знаю, чи треба вам багато розповідати, оскільки мої колеги по буктюбу, дівчата, вони записали десять оглядів, різних оглядів на цю книгу, і вони вже, напевно, все розповіли, <laughs> що можна розказати, і про свої враження, і свої емоції, що сподобалося, що не сподобалося. Але, ну, буквально декілька слів я також від себе додам. Це востаннє, коли я збрехала, це також у нас детективна історія про дівчину, яка багато років тому вона відпочивала у таборі для особливих дівчат, в плані особливих, що вони були з багатих родин. Не просто було потрапити до того табору, але вона все ж таки туди потрапила завдяки там зусиллям її батьків. І це табір, який знаходився на природі, там дівчата могли плавати, відпочивати, малювати, розвивати свої таланти, все що завгодно. І все було б чудово, якби сусідки цієї дівчини, вони не зникли. Дівчина, вона була на той момент молодшою за своїх сусідок, так склалося. І от вона була тоді в будинку, коли фактично дівчата кудись пішли, сказали, що вона ще мала для того, щоб з ними кудись іти, і все, і вони зникли. Пройшло, здається, п'ятнадцять років, і протягом цього періоду часу дівчина підросла, вона стала художницею, і її основний мотив, який спостерігається в її картинах, це саме оцей епізод зникнення дівчат. Вона постійно їх малює в лісі, поза деревами, вона малює цих дівчат по-різному, в різних масштабах, але от не може вона відпустити цю історію. Поки в один момент на виставці її робіт не з'являється жінка-власниця того табору і не запрошує цю дівчину вже в ролі вчительки, як вчительки малювання до цього табору, щоб вона навчала нових учениць для того, щоб відродити життя у цьому таборі, бо за останні п'ятнадцять років, звісно, після такого, такої події, коли зникли дівчата, ніхто б не захотів туди відправляти своїх доньок.
Дівчина, все ж таки, Ема, здається, її звали, вона е, погоджується, відправляється в цей табір, починає працювати, знайомиться з новими дівчатами, ученицями. І поступово вона сама для себе хоче розкрити, що ж тоді сталося багато-багато років тому, чому дівчата зникли. Постійно вона каже про те, що в неї також були таємниці, що вона також винна в тому, що сталося там протягом певного періоду часу в цій книжці є незрозумілим, як же все ж таки головна героїня причетна до зникнення дівчат. І, звісно, поступово ми дізнаємося всі-всі-всі таємниці. Від цієї книги я <laughs> не могла відірватися, мені було насправді дуже цікаво читати її. Не можу сказати, що вона була прям супер шикарна, поясню. Загалом, також за динамікою, за сюжетом, за персонажами вона була цікава. Загалом. Але було пару моментів, які, ну, в які я не повірила, і через те, що я не повірила, просто мені здавалося, що автор, він хоче е, змусити читача, прям змусити повірити в те, що події відбуваються певним чином. Розумію, що без контексту важкувато зараз сприймати, що я таке говорю, але загалом є такий момент відчуття, що автор, він прям за вуха тебе намагається притягти до того, щоб ти повірила, що ось от таке було, оці люди винні, або оці обставини винні. І через те, що певний персонаж, він є досить таки, ну, як мені здається, таким чесним, відкритим персонажем, то не віриш, що цей персонаж може бути реально причетним до цих подій. Ось так скажу. Але все ж таки мені здається, що автор настільки старається змусити читача повірити в певні обставини та в винність певних персонажів, що тобі це починає якось заважати і відштовхувати. Ти такий: воу-воу, чому ти мене змушуєш у це повірити? Це не, не, не якісь натяки, а прям, о, дивись, оці люди, оці події, вони були причетними, все. От повір в це, і потім нібито, якщо б ти повірив в це, то потім фінал мав бути а, супер шокуючим. Але мені здавалося, що мене змушують обманним шляхом піти не тим напрямком, який мені здається правильним, мене змушують кудись звернути, і тому я ще більше починаю сумніватися, що автор для мене зараз розповідає якісь е, правдиві речі, і він мене приведе до таємниці.
Складно, розумію, але так, в цілому, мені здається, на Goodreads там ставити з п'яти зірок, я поставила чотири, але якщо б це була десятибальна шкала, то, напевно, я поставила все ж таки шість з половиною сім цій книжці. За сюжетом добре, за динамікою добре, багато моментів вони були е, цікавими, але саме от остання третина, вона в мене трошки була така собі, з певним неприємним присмаком. Ось так. Тому навіть не знаю, наскільки треба рекомендувати цю книгу. Можете ще подивитися у дівчат огляди на неї, скласти для себе більш повне враження про цю книгу, чи варто вам її читати. Але загалом я не жалкую, що я з нею ознайомилася. Це було швидке та загалом в більшій мірі цікаве читання. Тож, розповіла вам сьогодні аж про п'ять книг. Так, і насправді це ще не всі книги, які я читала, просто я думала, як їх так згрупувати, щоб була певна логіка, напевно, і тому сьогодні було книг п'ять, можливо, через пару тижнів вам знову буду розповідати про прочитане, подивимося. І на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!